Батьки забирали її додому, і я проклинав кінець літа, теплі піски, знущальний плюскіт води. Якось раптово прірва ожила і почала рухатись, ніби потривожений кит. А я навіть не пішов попрощатися, не хотів дивитися крізь гілля, як вони йдуть посипаною щебенем доріжкою, як її батько крокує попереду, перехилений під вагою валізи, і розмахує вільною рукою, ніби заступає на почесну варту, як вони пригальмовують трохи, щоб поправити їй наплічник. Я лежав на березі, якийсь сонний від розпачу, щокою в прілій траві і дивився, як прибуває щораз більше води, ніби почався якийсь неможливий річковий приплив, як човни на надто короткій прив'язі потопають носами. І вже одним оком міг бачити інший світ, мовчазний, розсіяний і пливкий, злитий в один каламутний моноліт, ніби якийсь інший історично правдивий ковчег осів на дно разом з усім своїм дитинним життям, радий принаймні поразці, повний повінця і безвідмовний.